Сумки перший сорт двадцять кілограм, ціна за кілограм чотири з половиною євро. І перша, з якої я хочу почати, ось така красивезна шкіра з крокодильчиком. Ну, вона супер, супер жіночна така і стримана. Далі у нас буде ось така бордова. Видно, що було в використанні трішки на ручках. А тут стан ідеальний. Наступний у нас буде ось такий шкіряний рюкзачок. Також в ідеальному стані. Та ось така чорно-біла малесенька сумочка. Наступний у нас буде ось такий клатч, також супер красивезний. Далі буде сумка з двома відділами на ось такому ремішку. Ось така. Та ось такий красивезний дитячий рюкзачок. Далі в нас супер ніжна пудрова на широкому ремішку. Та ось така в коричневому кольорі. Також замша супер приємна. Наступна у нас буде ось така під крокодильчика. Та ще одна ось така вмістка, супер красивезна. Далі в нас буде ось така легесенька тканинна сумочка суперприємного матеріалу та супер красивої форми. Ось така буде також такий рюкзачок. Ось така сумочка. Зелена під крокодильчика. Ось така в коричневої шкірі, але тканинна. Так, далі. Далі ми бачимо, що це таке? Що це за сумка така? А, це така дорожня сумочка. Ось така. Та ось така кольорова. Наступна у нас буде ось така чоловіча, супер красивезна в шкірі. І ще одна ось така на ремішку. Далі у нас буде ось така від капи. Та ось така з красивезним ремішком. Такий клатч у замші. Наступний буде у нас ось такий рюкзачок. Та ще одна дорожня сумочка від капи, гляньте. Це скарб. Наступний у нас буде ось такий рюкзачок. Та ще одна дорожня валіза в шкірі.
Далі у нас буде ось такий рюкзачок чорненький. Ось така сумочка, також в шкірі, класно тримає форму. Наступна у нас ось така малесенька, знову ж таки, під крокодильчика. Та ось такий шопер. Ми розпакували з вами лот двадцять кілограм першого сорту за ціною чотири з половиною євро. Для замовлення пишіть нашим менеджерам у Viber.